Генерал, який став рабом, раб, який став гладіатором. Всім привіт, з вами Макс Тейлор, це Making of. Але перед тим, як розпочати, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, натисніть кнопку підписатися. А хто натисне на дзвіночок, зможе найпершими дізнатися про наші нові випуски. Поїхали! 20 років тому відбулася прем'єра історичної драми «Гладіатор» режисера Рідлі Скотта. Фільм знімався практично без сценарію. Режисера не влаштовувала жодна з його версій. У результаті він скоротив текст до всього 21 сторінки та приступив до зйомок, залишивши простір для імпровізації. Ризик виявився виправданим, і цей проект став другим за зборами в міжнародному прокаті за 2000 рік, а також отримав 5 статуеток «Оскар» і ряд інших престижних нагород.
У тебе є ім'я?
Мене звуть Гладіатор.
Як ти насмілився повертатися спиною, раб? Ти знімеш шолом і назвеш мені своє ім'я.
Мене звуть Максимус Дециміус Мерідіус, командуючий північними арміями, генерал легіонів Фелікса, вірний слуга істинного імператора Марка Аврелія, батько убитого сина, чоловік убитої дружини. І я маю помститися у цьому житті або в наступному.
Першу версію сценарію, надихнувшись романом Деніела Прата Менікса «Шлях гладіатора», написав Девід Франціоні. Після прочитання книги він занурився в історію і накидав власний сюжет, в центрі якого був римський атлет Нарцис, вбивця імператора Комода. Рідлі Скотту, якому запропонували сценарій, захопила ідея зняти фільм про стародавній Рим, але версія Франціоні здалася йому занадто поверхневою. Попри те, що фільму пізніше приписували відродження жанру пеплум, режисер відзначав, що в першу чергу йому хотілося уникнути всіх кліше цього напрямку, в тому числі присутності в кадрі персонажів, які сидять, склавши руки, їдять виноград і п'ють з кубків. Скотт не планував черговий раз відтворювати звичний для голлівудського кіно Древній Рим. Він думав про більш історично точний опис епохи. Крім того, деякі сцени абсолютно не підходили для втілення на екрані. Наприклад, згідно зі сценарієм Франціоні, Марк Аврелій мав виголосити перед військом двохсторінкову важку та абсолютно не надихаючу промову. Для перероблення сценарію режисер найняв Джона Логана, потім до команди приєднався Вільям Ніколсон. Вони змінили персонажів і сюжет майбутньої картини, а також додали більше емоційних сцен. Тепер головним героєм став генерал Максимус, за однією з версій названий на честь римського державного діяча і полководця Секста Квінтілія Максима. Але навіть після фундаментальної переробки сценарію не влаштовував ні Рідлі Скотта, ні актора Рассела Кроу. У підсумку режисер скоротив текст до 21 сторінки і дописував історію вже по ходу зйомок. Як зазначив в однієму з інтерв'ю Кроу, який надалі неодноразово співпрацював з режисером, для Рідлі Скотта це нормальна практика.
Ми ніколи не знімаємо фільм, який був би повністю готовий до зйомки. Але у Рідлі є прогрес. «Гладіатора» ми почали знімати, коли була готова 21 сторінка. «Хороший рік», коли було 48 сторінок, а «Гангстер» 64 або 65 сторінок.
Правки вносилися практично до кінця знімального процесу, причому торкнулися вони й деяких ключових моментів. Так, наприклад, в оригінальному сценарії Максимус залишався живим, але Кроу і Скотт прийшли до висновку, що мета героя – помститися за родину, і після помсти йому більше нічого робити в цьому світі.
Пам'ятаю, Рідлі підійшов до мене на майданчику і сказав: «Дивись, судячи з того, до чого все йде, я не бачу причин, чому ти повинен вижити. Суть цього персонажа в цьому чистому акті помсти за своїх дружину і дитину. І як тільки він помститься, що він буде робити?» А я постійно жартував: так що буде робити Максимус? Відкриє чортову піцерію в Колізеї? У нього є одна єдина мета – зустрітися з дружиною в потойбічному світі та вибачитися, що його не було поруч. От і все.
Зйомки картини проходили з січня по травень 99-го року. Вони стартували в Німеччині, там були опрацьовані початкові сцени. Потім група отримала дозвіл на зйомки в лісовій ділянці поруч з аеропортом ірландського міста Голуей. За словами Рідлі Скотта, згодом там планувалося будівництво і ліс у будь-якому випадку повинні були вирубати. Власникам землі виявилося вигідніше віддати її для спалення кінематографістам, ніж чистити самостійно. В Ірландії команда зняла значну частину стрічки сцени, так чи інакше пов'язані з пустелею, а також епізоди у гладіаторській школі були зняті в марокканському місті Уарзазат. Там побудували арену на 30 тисяч місць, де Максимус проводив свої перші бої. Над сценами в стародавньому Римі працювали на Мальті у форті Рікасолі. З гіпсу і фанери була побудована копія частини римського колізею з висотою близько 16 метрів. Зведення конструкції зайняло кілька місяців і обійшлося приблизно в 1 мільйон доларів. Зі зворотнього боку споруди вбудували кімнати, встановили скульптури, колонади, торгові майданчики та розмістили меблі для ряду сцен. Знімальна група прагнула максимальної натуралістичності, і це стосувалося всіх аспектів знімального процесу. Одна з знакових сцен «Гладіатора», коли під час битви Максимуса з тигром із Галії на арені з'являються живі тигри, була знята за участю справжніх тварин. Вони перебували всього в 5 метрах від Рассела Кроу. На майданчику був постійно присутній ветеринар з дротиками-транквілізаторами, готовий приспати звірів, якщо щось піде не так. Навіть пастки в дерев'яній підлозі, з яких випускали тигрів у цій сцені, дійсно застосовувалися для подібних цілей у Колізеї і були виконані з історичною точністю. Попри настільки фундаментальний підхід і величезний бюджет понад 100 мільйонів доларів, на майданчику завжди залишалося місце для імпровізації. В одній зі сцен Максимус описує свій будинок. Він розповідає, як влаштована його кухня, як пахне в будинку вранці та вночі. Нічого з цього не було в сценарії. Рассел Кроу описував свій справжній будинок в Австралії.
Розкажи мені про свій дім.
Він стоїть на високих пагорбах.
Very simple.
Дуже скромний.
Pink stones
З рожевого каменю, що гріється на сонці.
kitchen garden.
Город пахне травами вдень, жасмином увечері. За воротами велетенські тополі, інжир, яблука, груші.
Through the gate is figs, apples, pears, the soil, Marcus, black.
Земля, Марку, чорна-чорна, як волосся моєї дружини.
Grapes on the south slopes, olives on the north.
Виноград на південних схилах, маслини на північних.
Wild ponies play near my house. They tease my son.
Дикі поні граються біля будинку і ластяться до сина.
He wants
Коли ти востаннє був вдома?
2 years, 264 days.
2 роки, 264 дні і сьогоднішній ранок.
Заздрю тобі, Максимусе. У тебе гарний дім.
Рідлі Скотт завжди позитивно ставився до подібних ініціатив актора. Він відзначав, що Кроу – співавтор картини, в яких знімається.
Коли Рассел бере на себе роль, він привносить багато корисного, дійсно викладається, і у нього багато ідей. Як тільки ми вибрали його на роль Максимуса, він почав читати твори Марка Аврелія і знайомитись з історією Римської імперії. Він і за іншими темами дуже начитаний.
Значні коригування зазнала і сцена, що відкривала фільм, у який Максимус йде пшеничним полем. Спочатку передбачалося, що ці кадри стануть останніми, але вже на монтажі було прийнято рішення перенести їх на початок. Ще однією причиною часткової переробки сценарію стала смерть актора Оливера Ріда за 3 тижні до закінчення зйомок. Його герой Проксима дуже важливий для сюжету, тому в страховці Ріда був пункт, згідно з яким творці фільму могли перезняти всі сцени з іншим актором. Однак Рідлі Скотт прийняв рішення зберегти кадри за участю Ріда. В результаті фінальні сцени були переписані, а фільм доробляли за допомогою CGI та дублера.
Олівер був тим, кого я б назвав чарівним негідником. Він був чудовим актором, неймовірно глибоким. Я знав, що для цієї ролі мені потрібен актор типу Роберта Шоу, який був міцний, як кремінь, але також мав чутливу сторону. Таких акторів, як Шоу і Рід, залишилося зовсім небагато. У їх числі Річард Харріс і Девід Хемінгс, але вони обидва вже задіяні в фільмі.
Зоряна прем'єра «Гладіатора» відбулася 1 травня 2000 року в Беверлі-Хіллз, а в прокат стрічка вийшла на кілька днів пізніше. За перший уікенд у США картина зібрала майже 35 мільйонів доларів і 2 тижні протрималася на першому місці за касою, а всього в домашньому прокаті заробила понад 187 мільйонів. Прибуток від закордонних показів склав ще близько 273 мільйонів доларів, а загальні збори подолали позначку в 460 мільйонів. За результатами року фільм став другим за зборами в міжнародному прокаті. Більше заробив тільки пригодницький бойовик «Місія нездійсненна 2». «Гладіатор» отримав багато нагород. Стрічка взяла «Оскар» як на кращий фільм року. Статуетку за кращу чоловічу роль вручили Расселу Кроу. Також призами кіноакадемії були відзначені костюми, звук і спецефекти.
Крім того, "Гладіатори" присудили Золотий глобус у головній номінації. Також нагороду отримали композитори фільму, 5 премій Бафта, включаючи приз глядацьких симпатій і багато інших нагород. Критики приділяли особливу увагу трьом аспектам стрічки. Перш за все, багато хвалили гру Рассела Кроу. Журналіст The Guardian Пітер Бредшоу навіть називав Максимуса суперменом із Колізею. У 2000-му Кроу вже був відомий, однак роль у "Гладіаторі" стала однією з найяскравіших його робот. Можна стверджувати, що "Гладіатор" багато в чому задав стандарти якості зйомки і постановки, і в цілому. Водночас стрічка стала гідним прикладом відтворення жанру пеплум, який був популярним в 50-60-х роках минулого століття. Після успіху фільму Рідлі Скотта в наступні роки на екрани вийшли "Троя", "Олександр", "Орел 9-го легіону", "Бен-Гур" і багато інших стрічок. Однак "Гладіатор" був першим подібним проектом після багаторічного затишшя. Цікаво, що фільм Скотта вплинув не тільки на кіно, а на й видавничу справу. Різкий підйом інтересу до античності навіть охрестили ефектом гладіатора. Зріс попит на художню літературу про Римську імперію, зокрема на роман Говарда Фаста "Спартак", на основі якого знято відомий фільм 1960 року. Також збільшилися продажі біографії Цицерона і творів імператора-філософа Марка Аврелія, одного з героїв фільму. А на цьому все. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі. З вами був Макс Тейлор. До нових зустрічей.